Доброго дня всім, шановні депутати. Сьогодні ми розпочинаємо позачергову сорок першу сесію в зв'язку з необхідністю придбати квартиру у комунальну власність. Всі ви знаєте, що раніше ми приймали відповідну програму і сьогодні ми маємо прийняти рішення. Так, на засідання сорок першої позачергової сесії зареєстровано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять депутатів, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім в режимі онлайн. Малюн Сергій Анатолійович, ви нас чуєте, бачите?
Так, так, чую, бачу. Добрий день.
Шмалюк Ольга Іванівна, ви нас чуєте, бачите?
Чую, бачу, все нормально.
Дякую. Буряк Анатолій Іванович, ви нас чуєте, бачите?
Чую, але не бачу.
А чого ви не бачите? Бачите?
О, тепер бачу.
О, все хорошо.
Так.
Так, Тимошенко Олександра Анатоліївна, ви є, так?
Так, так, так.
Так, Савчук Олена Михайлівна, ви нас чуєте, бачите? Олена Михайлівна.
Ви будете на громкій связі. Держіть, давайте я включила.
Так, є, так. Бабічук Василь Миколаївич, ви нас чуєте, бачите?
Бабцю на.
Я вас чую, а я Петро Андрійович підніме телефон, а тоді бачу.
Так, хорошо, так, Гусарчук Сергій Федорович, що ви нас чуєте, бачите?
Гусарчук. Чую.
Так, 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 в зв'язку з чим сорок перша позачергова сесія восьмого скликання Андрушківської сільської ради вважається відкритою.
Прошу сідати. Так, шановні присутні, ми маємо з вами визначитись із складом лічильної комісії. Я пропоную обрати до складу лічильної комісії із числа депутатів так, Кулибабу Юлію Павлівну, Грушову Ларису Олексіївну, Каташинського Валерія Івановича. Хто за те, що до складу лічильної комісії сорок першої позачергової сесії увійшли вказані депутати, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Шановні члени лічильної комісії, прошу зайняти свої місця. Так, тепер нам потрібно обрати секретаря сьогоднішнього позачергового засідання в зв'язку з відсутністю секретаря Ради. Я пропоную секретарем сьогоднішнього засідання сорок першої позачергової сесії обрати Кулибабу Юлію Павлівну. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Е, Тепер, шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх загиблих у російсько-українській війні. Прошу сідати. Чи секретар? Тут Сусов дзвонить, чи ким вона підключена?
Сусов з Андрійович.
Я вже їй написав, що
Так, Шановні депутати, ставлю на обговорення питання порядку денного. Сьогодні у нас питання порядку денного сорок першої позачергової сесії стоїть наступне питання про придбання квартири номер чотири, що знаходиться в будинку номер сім по вулиці Закутинка в селі Андрушки Житомирського району Житомирської області у комунальну власність Андрушківської сільської ради. Всі ви пам'ятаєте, що ми приймали дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року програму щодо забезпечення службовим житлом медичних працівників, які здійснюють свою діяльність на території Андрушківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, у нас всім вам відомо, працює лікар е, е,
Хетуряні.
Хатуряні Асматі Галактіонівна, яка е, у нас прийнята на роботу, працює в амбулаторії, всі її знають, і всі, е, хто був, хто ще не був в неї на прийомі. Е, ця квартира е, буде надана їй у службове користування, а тому е, е, оформлені вже всі документи, проведена оцінка фонду державного майна, і є вже можливість оформити документацію, відповідно придбати в комунальну власність квартиру, яка розташована в селі Андрушки по вулиці Закутинка, сім, будинок сім, квартира чотири, у комунальну власність Андрушківської сільської ради. Тобто вказана квартира, власниками являються Гурт Станіслав Олександрович, Гурт Валентина Васильівна, Лисак Роксолана Станіславівна та Лізанець Дар'я Станіславівна. Згідно експертного висновку Фонду державного майна, вартість квартири складає шістсот вісімнадцять тисяч. Придбання квартири за погодженням між сторонами проводиться за шістсот тисяч. Вказана сума була виділена, тобто закладена у бюджет при формуванні бюджету, не при формуванні були внесені зміни до бюджету, були закладені грошові кошти в сумі шістсот тисяч гривень на придбання квартири.
Ні, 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 у нас є.
А тому ми дійшли до того етапу, де ми маємо оформити необхідні документи. А тому ставлю на обговорення проект рішення про придбання квартири у комунальну власність Андрушківської сільської ради. Відповідно до Цивільного кодексу України, програми забезпечення службовим житлом медичних працівників, які здійснюють свою діяльність на території Андрушківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий - двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням тридцять восьмої сесії восьмого скликання Андрушківської сільської ради номер тисяча триста п'ятдесят сім від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, керуючись статтею двадцять п'ять частинами другою, п'ятою статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Андрушківська сільська рада вирішила придбати Шляхом купівлі-продажу у комунальну власність Андрушківської сільської ради об'єкт нерухомого майна, а саме квартиру номер чотири, що розташована в будинку номер сім за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Андрушки, вулиця Закутенка, та перебуває у власності громадян Гурт Станіслава Олександровича, Гурт Валентини Василівни, Лисак Роксолани Станіславівни, Лізанець Дар'ї Станіславівни. Затвердити ціну купівлі квартири, вказаної в пункті один цього рішення, у розмірі шістсот тисяч гривень. Кошти в сумі шістсот тисяч гривень перерахувати протягом тридцяти календарних днів з дня посвідчення договору купівлі-продажу Гурт Станіславу Олександровичу, Гурт Валентині Василівні, Лисак Роксолані Станіславівні, Лізанець Дар'ї Станіславівні згідно наданими ними банківськими реквізитами. Доручити сільському голові Олені Матківській укласти та підписати договір купівлі-продажу квартири, вказаний у пункті один цього рішення, та забезпечити здійснення заходів щодо державної реєстрації права комунальної власності на вказаний об'єкт нерухомого майна. Витрати, пов'язані з посвідченням договору купівлі-продажу квартири, вказаний в пункті один цього рішення, покласти на Гурт Станіславу Олександровича, Гурт Валентину Василівну, Лисак Роксолану Станіславівну, Лізанець Дар'ю Станіславівну. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Андрушківської сільської ради з питань бюджету, комунальної власності та планування соціально-економічного розвитку. Шановні депутати, у кого будуть які питання, ставлю на обговорення. У кого будуть які питання?
шістсот тисяч це разом із переоформленням чи це чисто сума?
Так, так, це з усім, так.
Ага.
Якщо ні в кого немає питань, ставлю на голосування. Так?
І квартира надається, е, як ми говорили, на п'ять років, да, повинна працювати?
На десять років, на десять років.
Ні, десять, десять.
десять, десять, да? Ага, все, все, правильно.
десять років, так.
десять років.
Да, десять років згідно програми для забезпечення службовим житлом.
Тоді вона має право приватизувати.
Так, звичайно, якщо е, людина пропрацює, ну, людина е, має,
Ну, зразу депутати знали, бо вже вчора до мене телефонували і питали стосовно цього, а як це так? Ну, щоб я об'ясняю, щоб орендувати лікарю цю квартиру, то воно йде нам дорожче, правильно, на ці десять років.
Хай не ходять, і не знають.
Там прорахунки робили якісь?
Десь вийшов.
Не ходять на сесію і не.
е, ну, е, е, розумієте, е, просто лікар умовою е, е, працевлаштування лікаря була, е, тобто забезпечення житлом.
Наверно, немає.
Е, ну, я думаю, що однозначно, якщо ми надамо житла, ми втратимо лікаря.
Подальшому приватизацію.
Так нам, я
Так.
І далі що забираємо.
думаю,
Ні, ні, тут питань нема, просто щоб ви зразу сказати, що на десять років з правом, е,
Тоді ще один пункт.
так, так, згідно програми забезпечення службовим житлом, саме, що лікар має відпрацювати десять років на даний
ну, На рік, не два і приватизує собі квартиру і
Ну,
Та ні, ні, ні.
скаже до побачення.
Ні, звичайно, ні. Згідно програми саме десять років. У кого ще будуть які питання, поки ми всі разом, щоб ми могли обговорити і... У кого є які питання?
Вже, мені здається, не раз ми ж розмовляли на цю тему, іначе як все вирішили, все узгодили.
Да. Ставте на голосування.
Так, шановні депутати, тоді ставлю на голосування. Е, Так, хто за е, прийняття вказаного рішення і проект, який я озвучила, прошу проголосувати. Так, лічильна комісія, е, давайте тоді будемо називати.
Хай просто кажуть за.
Так, Кулібаба Юлія Павлівна.
За. Мальований Сергій Анатолійович.
Мальований Сергій Анатолійович.
За.
Е, Шмалюк Ольга Іванівна. Е, Буряк Анатолій Іванович.
Так, так.
Е, Грушова Лариса Олексіївна.
Так.
Каташинський Валерій Іванович.
Так.
Янчук Інна Петрівна.
Так.
Тимошенко Олександра Анатоліївна.
За.
Шевчук Раїса Васильівна.
Да.
Так, Іванов відсутній, Смаль від... А, Смаль Микола Іванович.
За, за, що це ви мене забули?
Бабічук Василь Миколайович.
Савчук ще, Савчук.
Е, Савчук Олена Михайлівна.
За, так.
Ви озвучте голос. Так.
Так, почули.
Е, Козар Віктор Йосипович відсутній.
Немає.
Криворучко Роман Олегович.
За. За.
Гусачук Сергій Федорович.
За.
Ткачук Сергій Валерійович відсутній, Величко Вікторія Олександрівна відсутня, Прокопенко Сергій Іванович Васильович відсутній, Шуляк Іван Іванович відсутній, Маківка Олена Генріхівна за. Е, Всього за. Скільки у нас голосів?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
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 Всього за п'ятнадцять голосів. Хто проти? Проти відсутній. Хто утримався? Утримався від- відсутній. Рішення прийнято.
Все, дякую депутатам.
Е, все. Е, рішення порядку денного розглянуті. Дякую, шановні присутні, шановні депутати, за те, що були на засіданні. Рішення е, сорок першої позачергової сесії вважається закритим.